Два роки без відповідей. Саме після кривавої ночі тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, коли Беркут розігнав із Майдану Незалежності студентів, в Україні блискавично почала набирати обертів Революція Гідності. Тоді про це ще вдосвіта сповістили дзвони Михайлівського Золотоверхого собору. У підсумку Янукович зі своєю свитою втекли. В Україні змінилася влада, але відчуття, що революція перемогла навіть тепер, через два роки після тих кривавих подій, мало в кого є. Інформаційний підсумок понеділка, тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. До вашої уваги. Добрий вечір. Це спецкор на два плюс два. Бої за розкладом, міни довкола.
Че хлопает?
Подспальник, щоб не, не дрімали, наверное.
На передовій у секторі А ворожі диверсанти у рейди ходять тепер щоночі, прикривають бойовиків мінометні батареї. Народна люстрація через відсутність волі. В Одесі активісти змусили суддів писати заяви на звільнення. Коли адреналін зашкалює і мінімум обмежень. Студенти, лікарі, інженери у столиці демонстрували публіці і себе розважали любителі кулачної моці. Рахман на волі. Одного зі славнозвісних українських кіборгів, захисників Донецького аеропорту, керівника розвідки вісімдесят першої бригади Андрія Гречнова сьогодні визволили з полону терористів. Його обміняли на російського офіцера Володимира Старкова. Звільнити Андрія намагалися впродовж чотирьох місяців. Його долю обговорювали на найвищому державному рівні, але досі переговори не давали результату. Сьогодні Рахмана таки вдалося обміняти на полоненого влітку Старкова. Сусідський офіцер разом із водієм заїхали на блокпост до українських прикордонників. Російського майора судили в Україні. Феміда оголосила вирок чотирнадцять років позбавлення волі. До сьогодні Старкова тримали під вартою в харківському СІЗО. Вогонь у відповідь на приморській ділянці фронту. Бойовики впритул підходять до позицій українських військових підрозділів і атакують. Це загрожує життю і бійців, і цивільних, тому вогонь, аби зупинити ворога, українські захисники відкривають без зайвих вагань. До Оленівки адепти трилітерної Д Н Р почали взагалі заходити серед білого дня. Напередодні там розстріляли автівку, якою їхала родина місцевих жителів. Із передової в секторі М матеріал Світлани Федчун.
Автомобіль їхав з мирної території України до Донецька. Коли машина наблизилася до ворожого блокпосту і почала розвертатися, бойовики раптом щось запідозрили і відкрили вогонь. Водій розповідає, вирішив розвернутися, бо в нього в салоні був український військовий. Через сильний туман просто не помітив, як заїхав на окуповану територію.
Был туман сильный. Мы проехали два блокпоста украинских. А потом подъехали. Я-то не знаю, где начинается уже Д Н Р. Ну вот. И выскочили на блокпост Д Н Р. После этого они, ну, когда мы увидели флаг, м, боец сказал, что меня расстреляют. Вы, говорит, только не высаживайте меня. И после этого начали раздаваться очереди. Меня ранило.
Автоматна черга прошила лівий бік автомобіля. Три кулі влучили в шофера, але він ще кілька кілометрів у стані афекту їхав до блокпоста українських військових.
Обстріл е, було здійснено на е, блокпосту населений пункт є Єленовка, який знаходиться тимчасово на, під, на непідконтрольній території.
Кермувальника прооперували, але дістали лише одну з трьох куль. Інші лікарі поки що видаляти не ризикують.
Они очень малого размера, вот пять и четыре калибра. Такие пули э, не оставляют э, прямолинейного канала раневого. Она гуляет, говорят, по телу. Их найти очень сложно. Поэтому э, травматизация большая этих операций.
Неподалік місця розстрілу цивільного авто під Новотроїцьким минулої ночі обстріляли і позиції Збройних сил. Бойовики буквально нарвалися на вогонь у відповідь, адже підійшли до наших позицій ближче, ніж на триста метрів.
Вышла группа, начали тут пытаться что-то рассмотреть, они открыли по нам огонь, предположительно, из э, П К М, ну, П К либо П К М пулемет, потому что трассера шли каждый третий, так они обычно заряжают. А, приняли решение на ответный огонь, потому что это весьма угрожало нашей безопасности.
Ворог відступив лише після того, як вояки сімдесят другої бригади задіяли стрілецьку зброю. За спостереженнями наших бійців, противник не розслабляється і використовує режим тиші для укріплення позицій.
На полтора-два километра в хорошую видимость видно такое расстояние. Ходят, что-то копают, что-то роют, там друг другу указания какие-то дают. Автомобильная техника перемещается, бронетехника только ночью слышим звуки. Днем она не ездит.
Тож бійці сімдесят другої бригади впевнені, зважені дії та тактика свідчать про те, що противникам керують професійні військові з Російської Федерації. Утім, переконують, протистояти загарбникам є кому. Світлана Фечун, Микола Щиров, Донеччина, спецкор два плюс два.
Луганщина, сектор А антитерористичної передової. Стрілянина з автоматів, гранатометів, а минулої ночі там знову працювали ворожі міномети. Розвідувально-диверсійні групи противника. Здебільшого це російські найманці, таке стверджують українські воїни. Ледь не щоночі намагаються там пройти вглиб української території поблизу станиці Луганської. Використовують бойовики форму, яку не видно в тепловізор. Вони шукають слабкі місця в нашій обороні і намагаються захопити в полон українських бійців. Просто на кордоні в Луганській області працювала нині знімальна група Мар'яни Бухан.
Узбіччя може бути заміноване. Любий рух вправо, вліво може бути підрив нашої, нашого автомобіля.
За цією дамбою найгарячіша нині точка сектору А – села Болотенне та Сизе. Далі з одного боку Луганськ, з іншого – Росія. Бойовики до тутешніх українських позицій намагаються підійти впритул.
Там внизу, э, ниже тоже идет речка. Вот эта речка. Они спускаются с бугра там и ложбинкой подходят к нашему там посту.
Бойові зіткнення тут по тричі на тиждень. Востаннє противник підійшов дуже близько.
Вот, вот в эту ложбину, вот бугор, тут тропа вниз уходит. Они пришли со мной чая попить или поздороваться, правильно? Я же не буду молчать. Ближе ста метров мы уже подпускать их не будем. Ну, ответим стрелковым оружием.
Про причини таких візитів хлопці лише здогадуються.
Дорогу вот можно отрезать полностью болотин, вот эту сторону можно отрезать. Отсекти, допустим, ну, те наши силы, которые находятся слева от нас.
Нас котел взять.
Відхід диверсантів, кажуть бійці, бойовики завжди прикривають, часто забороненою зброєю. Офіційно військових дій на Луганщині немає, але васильки все одно прилітають. Три дні тому противник бив з міномета вісімдесят другого калібру. Щоправда, всі снаряди лягли просто у річку. Вогонь тут чути і вдень. Тільки-но ми заходимо в бліндаж, як здалеку лунають поодинокі постріли з гранатомета. Чо хлопають?
Подспальник, щоб не, не дрімали, наверное.
Ну, мы засветились чуть-чуть, постояли.
Стрілянина частіше провокативна. Найбільша загроза тут нині ліс. Міни свої і противника всюди. Тільки за останні два тижні Оксана з передової вивезла вісьмох поранених.
Подрывы на растяжках, в основном э, минно-взрывная политравма, травматические ампутации конечностей.
Везде Россия лазит. Вот тут он сидит, лазит, вот тут лазит. Недавно взорвали мне, сделали теракт. <laughs> Какая, какая федерация, такой теракт? Взорвали мне полевку с электричеством. Взорвали. Но они боятся близко подходить. Бомбы стреляем по ним.
Від позиції Маріка до кордону з Росією лишень шістсот метрів. Найманців сусідньої країни він бачить частіше, ніж так званих ЕЛЕНЕРівців. Вони ходять у спеціальній формі, яку погано розпізнає тепловізор. І взагалі, каже боєць, дуже зухвалі.
Грубо говоря, я, ну, не в него там просто в лес стреляешь, чтобы его отпугнуть. Он идет на тебя. Ну какой нормальный человек не под наркотиками такой пойдет?
Партизанська війна, можна так сказати.
Із приходом зими темна пора, час війни збільшився. Тепер неспокійно на позиціях із п'ятої вечора до сьомої ранку. двадцять годин тутешні бійці вдивляються в темряву на сто вісімдесят градусів. Відпочивають удень у лазні. Днями тут вони встановили нову буржуйку і тепер хизуються.
Да ну вообще теперь Ташкент.
Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Віталій Овсянніков, Спецкор два плюс два.
В Одесі розпочали випробування нової системи обліку запасів Збройних сил України. Це новітні стандарти, за якими вже давно працюють країни НАТО. Система дає змогу цілком відмовитись від паперового документу обігу, прискорити забезпечення вояків усіма необхідними речами та продуктами, а головне – прибирає корупцію та розкрадання в службі тилового забезпечення армії. Проект особисто тестував нині міністр оборони генерал Полторак. Щоправда, його, каже, не влаштовують строки впровадження проекту. Рік, на його думку, це забагато. Під час наради очільник оборонного відомства також повідомив, що починаючи від нового року військовослужбовцям підвищать зарплату.
Оце значне збільшення заробітної платні, воно буде достатнім для того, щоб більшість людей в армію пішли добровільно. Для того, щоб ми кількість добровольців, кількість контрактників значно збільшили. Якщо у нас, нам це вдасться, то звичайно, що необхідність наступних хвиль мобілізації, ну, якщо буде така сама обстановка, її просто не буде.
Їх беркути били кийками по головах до крові, ламали ноги та руки, кидали з постаменту на граніт. Сьогодні друга річниця розгону студентів Євромайдану. Два роки тому, в ніч проти тридцятого листопада, близько вісімдесяти студентів та журналістів зазнали поранень у середмісті столиці. Хоча від ночі побоїща сплило чимало часу, винних дотепер не покарали. А багато кого з підозрюваних взагалі відпустили з-під варти.
Їх було кілька сотень, переважно студенти, багато першокурсників, чимало дівчат. Про розгін тієї ночі говорили, мітингарям погрожували, але ніхто не міг уявити, що буде саме так, жорстоко, по-звірячому, бездумно.
Я бачила абсолютно, як почалися ці перші бризки крові. Позаду вже почалося таке місиво, люди падали, повз нас вже йшли люди з розбитими головами, якісь журналісти, хтось падав, хто якісь калюжі крові розливалися, такі дуже моторошні картинки.
Івона показує, де все відбувалося. На початку штурму хлопці інстинктивно взяли дівчат у центр кола, намагалися їх захистити, але даремно. Опиратися голіруч озброєному кійками «Беркуту» хлопчаки не могли, а відступити не було куди. Близько тисячі беркутівців та бійців внутрішніх військ взяли мітингарів у щільне кільце, висмикували по одному і жорстоко били. Цього ранку, два роки тому, насправді ніякого розгону Майдану не було. У «Беркута» була чітка вказівка – Майдан знищити повністю. Тієї ночі отримала щитом по голові і Ірина Коцюбинська. Її протягли через увесь Майдан за шарф, а біля самого автозаку відпустили. Тоді дівчині здалося, що очільники акції про штурм знали, тихенько розійшлися, а студентів залишили на призволяще.
Сцена теж, мабуть, втомилася, і депутати всі раптово водночас втомилися.
Немає віри в те, що випадково раптом всі розійшлися і лишилися тільки студенти, ну і ще деякі просто собі люди.
Налякана молодь розбігається по центру Києва. Беркут наздоганяє її у дворах і продовжує гамселити. Побиті студенти, не змовляючись, прибігають до Михайлівського монастиря. Одні з воріт відкриті, швидко зачиняють їх і барикадуються монастирськими лавками. Беркут до ранку кружляє поряд, але штурмувати монастир не відважується.
Вже після того хтось порівнював те, що люди заховалися в Михайлівському монастирі, із нападом Батия на Київ, коли люди теж сховалися в церкві.
тридцятого листопада правоохоронці Майдан таки зачистили. Комунальники почали змивати кров з граніту, першу кров, і встановили славнозвісну йолку, яка простоїть на Майдані до серпня наступного року. Два роки тому, тридцятого листопада, українці зрозуміли, що державою керують негідники. В цей же день влада Януковича отримала революцію гідності. Мільйони українців почали телефонувати один до одного, писати смски із текстом «Ти знаєш, ці скоти у Києві побили дітей, побили до крові наших дітей». Після цього Януковичу залишалося пробути при владі всього кілька місяців. Олександр Загородний, Ігор Ткач, Спецкор, два плюс два.
Незадовільно Генеральній прокуратурі Печерський райсуд столиці відправив обвинувальний акт стосовно колишніх нардепів-регіоналів Єфремова зі Стояном, а також колишнього депутата-комуніста Гордієнка на доопрацювання. Усім трьом, нагадаю, закидають перевищення повноважень під час голосування в парламенті шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року за диктаторські закони. Сьогодні розпочалося підготовче засідання, але колегія суддів дійшла висновку, що в акті Генеральної прокуратури недостатньо доказів із фактами, аби звинувачувати конкретних осіб. ГПУ вимагала від суду, щоб той заборонив екс-регіоналам та комуністу залишати межі Київської області без дозволу, але і цю вимогу судді відхилили. Слідство тепер має сім днів, аби оскаржити ухвалу Печерського райсуду столиці. В Одесі активісти Майдану намагаються не допустити виходу під заставу п'ятьох організаторів масових заворушень, що сталися у місті другого травня торік. Йдеться про події в центрі Одеси, які призвели до загибелі двох патріотів та зрештою спровокували трагедію на Куликовому полі. Заставу майже півтора мільйона гривень загалом за п'ятьох підсудних суд визначив, таку заставу визначив Малиновський райсуд Одеси. Обурені активісти сьогодні заблокували суддів і змусили їх написати заяви про відставку.
Зранку активісти збираються під будівлею апеляційного суду. Чекають прокурора з апеляційною скаргою на ухвалу Малиновського районного суду, який перед вихідними постановив підозрюваних у заворушеннях другого травня відпустити під заставу.
Це питання Загалом цікавить громадськість. Громадськість з цього приводу, ну, збирається, висловлює свою думку, тому, я думаю, суд повинен був це врахувати.
П'ятьох підсудних обвинувачують в організації заворушень у центрі Одеси другого травня. Вони, за даними слідства, зорганізували напад на ходу за єдину Україну. Тоді вбили двох євромайданівців, що призвело до подальших трагічних подій на Куликовому полі та пожежі в будинку профспілок, коли загинули сорок людей. Найбільша сума застави – понад чотириста тисяч гривень за зміну запобіжного заходу Сергію Долженкову. Його звільнення викликає найбільше обурення активістів.
Известный сепаратист Егор Кваснюк, один из лидеров Куликова поля прошлого года, недавно дал интервью российской прессе и объяснил с его точки зрения причины этого побоища. Очень просто есть цитата: «Мы не, мы не смогли удержать Долженкова». Именно группа Долженкова, она выдвинулась первая в атаку на граждан Украины, и все, завязали столкновения.
І ще двоє з п'яти підсудних – громадяни Росії, які прибули в Одесу для організації «Російської весни».
А мы понимаем, что сегодня, выпустив под залог, все, кто у нас выходит под залог, исчезают из поля зрения наших правоохранительных органов. Мы считаем, что это саботаж э, следствия, саботаж, в общем-то, и это плевок в лицо всем одесситам и всей Украине. Это просто позор.
Поки в апеляційному суді визначаються, чи розглядати скаргу, активісти переходять до Малиновського райсуду і блокують у залі судових засідань трьох суддів, які ухвалили рішення щодо зміни запобіжного заходу. Від суддів вимагають заяв про звільнення.
Ні, ну я не бачу підстав для того, щоб писати заяву про звільнення. Ми своє рішення скасувати не можемо. Це тільки, так сказати, навіть воно не, не оскаржується в апеляційному порядку, розумієте?
Облога триває три години. Зрештою, судді таки пишуть заяви, але пояснюють, можуть відкликати їх.
Те, що ви написали, вами буде відізвано, то ми залишаємо за собою право знову до вас прийти в гості. Я не уявляю собі, як в державі, яка воює проти Російської Федерації, судді можуть давати шанс відпускати на волю терористів, які хотіли тут бачити Новоросію та Одеську Народну Республіку.
Тим часом активісти переміщаються під СІЗО, де утримують підсудних, оскільки з'явилась інформація, що за одного з підсудних громадянина Росії заставу вже внесли. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор два плюс два.
Головою спеціалізованої антикорупційної прокуратури став Назар Холодницький. Його кандидатуру після співбесіди обрав генпрокурор Шокін поміж двох претендентів, яких рекомендувала конкурсна комісія. Головний антикорупційний прокурор родом зі Львова, є магістром права та кандидатом юридичних наук. Уже десять років він працює в органах прокуратури, починав із Київської області. Після Революції Гідності був старшим помічником генпрокурора, а з двадцять другого грудня – першим заступником прокурора Криму. Це відомство після окупації півострова працює в столиці. Спеціалізована антикорупційна прокуратура наглядатиме за дотриманням законів під час досудового розслідування, яке здійснюватиме Національне антикорупційне бюро України. Тобто без неї фактично антикорупційне бюро діяти не може.
Політичні перемови на тлі кліматичного саміту. Лідери ста п'ятдесяти країн світу з'їхалися нині до Парижа обговорити нову угоду про зменшення навантаження на природу. У кулуарах же говорили про політику. Півгодини за зачиненими дверима говорили Володимир Путін і Барак Обама. Як повідомили в Білому домі, розмова тривала про російську окупацію в Сирії та операцію в Сирії та агресію в Україні. Обама ж наголосив, що відставка підтримуваного Путіним Башара Асада необхідна, а конфлікт в Україні слід переводити на дипломатичний рівень. Раніше повідомлялося, що російський президент також мав би зустрітися із турецьким колегою, проте Володимир Путін вже відмовився від цих перемов. А от президент Порошенко на полях саміту переговорив з Ердоганом. Він уже обговорив реалізацію мінських домовленостей із президентом Єврокомісії Дональдом Туском. Також зустрівся український президент з іншими європейськими лідерами і обговорювали вони питання безвізового режиму для України та за, е, була розмова про продовження санкцій проти Росії. Половину свого виступу український президент присвятив геть не кліматичним проблемам, а саме російській агресії в Україні.
Жахливі події, які пережила Франція цього трагічного листопада, буденна реальність для України протягом двадцяти одного місяця. Моя країна страждає від тероризму, який фінансує і підтримує Російська Федерація. Результат – вісім тисяч українців, серед яких шість тисяч цивільних, загинули.
Кіровоградські шахтарі сьогодні відмовилися спускатися в забій. На урановій копальні Інгульська, яка розташована просто в межах обласного центру, усі три зміни гірників, що видобувають руду, вимагають належного фінансування виробництва та припинення регулярних затримок із виплати зарплати. Нині робітники змушені самі купувати необхідне знаряддя та робочий одяг. Водночас за сировиною, кажуть гірники, яку вони видобувають, просто черги вишиковуються із закордонних покупців. Олена Шворак слухала вимоги робітників.
Страйк на Інгульській урановій шахті розпочався сьогодні від ранку. О сьомій годині у забій не спустилася перша зміна. Трохи згодом до страйкарів приєдналися шахтарі із другої та третьої змін. Кілька сотень гірників зібралися на прохідній. Кажуть, від постійних затримок виплати зарплати вже втомилися.
Да, зарплата у шахтера, у рядового шахтера три-пять тысяч, то и заходишь в магазин с такими ценами, ну, ее, это нужно заплатить коммунальные услуги, нужно заплатить садики, школы.
Мало того, кажуть, їм бракує найнеобхіднішого – від робочого одягу до обладнання.
А бывает такое, что в двух правых или в двух левых, а один еще в сумке на запас. Вот лепесток выдают один. Ну попробуй семь часов смену на один лепесток в урановой шахте, когда запыленность, пыль.
Я не говорю о, об основном, о коронках, о штангах, о запч- за- запчастях. Ре- да, нету ничего, абсолютно ничего нет. Любой ответ до смешного доходит.
Сапоги ходим, покупаем за свои деньги, материал покупаем за свои деньги, проволоку мы покупаем за свои деньги.
Страйкарі вимагають негайної перевірки діяльності керівництва копальні із залученням слідчих Генеральної прокуратури.
Очень большие сомнения по поводу тендеров, которые здесь проводятся, так как мы часто видим иногда документацию, то есть стоимость тех, э, того, начиная от простых сапог, оборудования, которое к нам попадает, цены на них просто космические.
Головний інженер підприємства, який вийшов до страйкарів, переконує, про катастрофічну ситуацію на шахті чує вперше.
Я вам предлагаю снова. Садимся и с вами вырабатываем механизм урегулирования данного конфликта. Вот что я вам предлагаю. О существовании данного конфликта я узнал сегодня.
Те саме заявили в міністерстві, мало того переконують, цього бути не може, мовляв, тарифи прибуткові.
Перший раз що? Проблем в них бути не може, тому що буквально недавно було погоджено тариф між Енергоатомом та Східним Ге Зе Ка. І я переконаний, що тариф, який отримують шахтарі за, за свою уранову продукцію, він достатній для того, щоб покрити їхню собівартість.
Поки що адміністрація пообіцяла шахтарям до кінця тижня виплатити аванс за листопад. Утім, страйкарі розходитися не планують, допоки не будуть виконані всі їхні вимоги. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, спецкор два плюс два.
Безвідходне виробництво. Американська столиця живе за принципом «нічого зайвого». Наша знімальна група побувала на надсучасному переробному заводі, який очищує все, навіть те, чого гидко торкатися руками. Інструкція, куди подіти те, що лишають по собі два з половиною мільйони жителів округу Колумбія, від Наталки Пісні.
Виробництво – режимний об'єкт. Тут перевіряють не тільки паспорти, а й змушують дотримуватися дрес-коду. Одягатися у власні не нові закриті строї, фабричний шолом і жилет.
Це найбільша в Америці фабрика з переробки відходів. Вона зовсім поруч із житловими кварталами та рікою. Якщо бути чесно, тут трішки смердить. Але попри це, виробництво настільки екологічне, що тут вміють перетворювати продукти людської життєдіяльності на добриво, електроенергію і воду. Словом, американці добре знають, як зліпити з лайна кулю.
Екскременти зберігають ось тут, у цих великих блискучих цистернах. Їх регулярну подачу забезпечують два з половиною мільйони мешканців округу Колумбія. І прості прибиральники, і конгресмени, і навіть президент. Інженери твердять, поганого лайна не буває.
Спершу ми очищуємо все, що приносить нам каналізація. Ми можемо переробити все, крім дитячих підгузків. Вони здатні серйозно пошкодити систему.
Очищені продукти людської життєдіяльності відокремлюють від рідини. Її очищують кілька разів. За американськими стандартами пити її не можна. Але її ще раз очищують і постачають або до пустельних районів С Ш А у суміші із питною водою, або без додаткового очищення зливають у річку.
Вода цілком чиста, ми дуже дбайливо ставимося до довкілля. Я навіть більше скажу, цю воду пити можна, вона проходить кілька етапів очищення і не пахне.
Відокремлений від рідини продукт потрапляє ось у ці цистерни. Його ще раз відокремлюють від непотребу, додають біологічно активну речовину, продукт перед переробкою ретельно перевіряють на вибуховість. Він уже не пахне.
Далі ми починаємо готувати лайно.
От ви кажете, готувати про лайно. Звучить трішки дивно.
Ну, в нас така термінологія, ми справді його готуємо.
А біологічно активна речовина – це типу спеції?
Так, уявіть собі, що ви поклали в електроварку картоплину, коли вона готова. Це радше пюре. Так от, речовини починають вибухати при високій температурі, і це приносить нам кубометри метану.
Метан перетворюється на електроенергію. У середньому її достатньо, щоб забезпечити десять тисяч обійсть або ось цю фабрику з переробки відходів. Її вартість півмільярда доларів. Екологи порахували, що дешевше вкласти таку суму у виробництво, яке вже на первинному етапі здатне забезпечувати себе і дбати про довкілля, аніж будувати традиційні очисні споруди. Якщо невелика за кількістю мешканців американська столиця розростатиметься, електроенергію продаватимуть. Поки що за одним з продуктів переробки – добривами, які залишають після первинного етапу очистки, уже вишиковуються черги.
Ви можете використовувати ці добрива і для саду, і для газонних рослин вдома, і для великих полів. Все це екологічно чисте, не збіднює ґрунт. Ми спершу роздавали їх безкоштовно, але не так давно почали продавати.
І інженери, і екологи, і мікробіологи твердять, свою роботу з лайном не проміняють на жодну іншу. Тут, як в гарному господарстві, нічого не пропадає, продуктів ніколи не буває багато, і на виході справжня цукерка для екологів. Нехай із доволі делікатних інгредієнтів. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, спецкор два плюс два.
Йога, танці або просто посиденьки з друзями в барі у них не в пошані. Вони обирають мордобій без зайвих обмежень. Офісні працівники проти будівельників, студенти проти лікарів. Усе це бійцівський клуб, де будь-хто має змогу перевірити, якщо бажає, звісно, на що він здатен. Від знаменитого фільму столичний бійцівський клуб відрізняє відкритість, наявність хоч і ліберальних, але чітких правил та присутність лікарів. Як усе це виглядає насправді, на власні очі бачив Євген Назаренко.
Ці два парубки не професійні бійці, як можна подумати, а звичайні студенти-першокурсники.
Я е, монтажник, складальник металопластикових конструкцій. Окна, двері, що ли.
Вихідний вечір вони вирішили провести не в компанії підручників, а, власне, ви бачите як. Максим, як і його супротивник, який не показує обличчя, щоб не дізналась мама, учасники дійства із назвою «Кузня». Це своєрідний аналог бійцівського клубу Чака Паланіка, де звичайні люди можуть лупцювати один одного.
Слесари седьмого разряда, шестого, там офисные работники. Тот, кто хочет себя проявить, попробовать свой характер. Возможно, это его. Возможно, вот это сидение за компьютером, это совсем не то, к чему он стремился. А здесь он, вероятно, поймет, что именно, возможно, именно это дело всей его жизни.
Сейчас мы увидим каких-то пару ударов, думаю, даже, даже ногой, я думаю, что это будет болезненно.
Правила бійцівського клубу досить прості. Головне, щоб бійці не були професіоналами.
Бой без ограничений по времени, без раундов и перерывов. Если соперник просит перерыва, бой окончен. Запрещены удары: пах, кадык, затылок, позвоночник. Запрещено бить пальцами в глаза, выдавливать пальцами глаза. Запрещены удары головой.
Знайомтесь, це Ілля, студент-медик.
Я врач. Сам, сам режу, сам шью на себя.
Майбутній лікар розповідає, що перепробував у житті вже дуже багато, стрибав із парашутом тощо, але нічого так не додає адреналіну, як добрячий мордобій.
Таким образом можно расширить свои границы, если вдруг есть какие-то страхи, победить себя. Самец живет в каждом из нас, и вот надо иногда его просто выгонять.
Ось ці щасливі обличчя чоловіків, що вивільнили свого самця.
Ну, конечно. Получил.
Дівчата, що прийшли подивитися на це свято тестостерону, в захваті. Проте вони воліють, щоб билися інші, а не їхні хлопці.
Я против того, чтобы он выходил на ринг. Но если вдруг у него будет такое желание, я, конечно же, буду его поддерживать во всем, но не хотелось бы.
Переможець бою отримує навіть грошову винагороду – цілу тисячу гривень, яких йому якраз і вистачить на зеленку, бинти та знеболювальне. Євген Назаренко, Дмитро Бабак, спецкор два плюс два.
Насправді, для тих, хто не знає, є ідеальне місце в Україні, де нині самець справді виходить на волю. На тій карколомній ноті нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. Надвечір у вівторок спецкор знову буде в ефірі. Доброї ночі і бережіться.